Буде ще безпечніше. Україна розширить та замінує державний кордон з Росією та Білоруссю. Днями парламент проголосував відповідні зміни до законодавства. Згідно з законопроектом, смуга вздовж українсько-російського та українсько-білоруського кордону розшириться до 2 кілометрів. До охорони державного кордону відтепер долучатимуть також Збройні сили України, Національну гвардію і Національну поліцію. Окрім того, документ визначає місце прикордонників у загальній системі сил оборони на час воєнного стану.
Андрій Демченко доєднується до нашого ефіру. Це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Скажіть, будь ласка, яким чином ми зможемо побачити або які заходи будуть здійснені і задіяні для того, аби закріпити і укріпити наш державний кордон? Про що зараз іде мова?
Ну, власне, я, можливо, трошки більше скажу про той законопроект, який був прийнятий. Зазначу, що він був підтриманий більшістю голосів. Це 310 народних депутатів проголосували за проект закону щодо внесення змін до низки законодавчих актів щодо захисту державного кордону. Загалом комплексно вносяться зміни до 15 законів України, що безпосередньо врегульовують різні аспекти як діяльності Державної прикордонної служби, або які вкрай потрібні для забезпечення безпеки нашого державного кордону. Це в тому числі встановлення спеціального прикордонного режиму в контрольованих прикордонних районах, це визначено спрощену процедуру виділення двохкілометрової смуги земель вздовж кордону, це на кордоні з країною-агресором, а також на кордоні з Білоруссю. І врегульовується, власне, діяльність складових сил безпеки і оборони на державному кордоні, як у воєнний, так і у мирний час. Є також ці зміни стосуються і інших заходів щодо іноземців, які намагаються незаконно перетнути наш кордон. Щодо смуги земель вздовж кордону, це, власне, така прикордонна смуга, в межах якої діє особливий режим використання земель. Тобто прикордонна смуга на інших ділянках кордону, окрім Білорусі і Росії, це смуга місцевості шириною 30-50 метрів, а на кордоні з Росією та Білоруссю ця смуга може бути до 2 кілометрів. І земельні ділянки усіх форм власності на цій протяжності передаються у власність військовим частинам Державної прикордонної служби, власне, для того, щоб там проводилося необхідне будівництво, облаштування і утримання інженерно-технічних або інженерно-фортифікаційних споруд. Також це і огорожі, прикордонні знаки, інші комунікації, що необхідно для посилення безпеки на державному кордоні. Ну і, власне, ми розуміємо ті ризики, які є на кордоні, на напрямку кордону з Білоруссю та Росією, для того, щоб і посилити і оборону нашої країни.
Мається на увазі двокілометрова оця смуга вздовж білорусько-російського кордону. Закон сам, він розповсюджується і на тимчасово окуповані території в майбутньому? Чи ні? Чи зараз йдеться тільки про Харківщину, Сумщину, те, що ми говоримо, російський кордон?
Ну, треба розуміти, що воно стосується кордону з Росією. Міжнародно визнаний кордон України, він так і залишається. Звісно, що є низка території України, яка зараз тимчасово окупована, але після того, як вони будуть деокуповані, як ми вийдемо на наші міжнародно визнані кордони, ця смуга буде поширюватись на весь кордон з країною-агресором.
Для того, аби забезпечити виконання цього закону, ну і загалом зробити ті процедури, про які ви сказали, пане Андрію, чи потрібно збільшити кількість прикордонників, які будуть, ну, власне, це виконувати? Чи ви можете зробити це тими силами, які є зараз, ну і фактично тими працівниками, службовцями, які є?
Зміни до законодавства унормовують, власне, ті заходи, які вже проводяться, і посилюють необхідність, в тому числі і виділення земель для військових частин Державної прикордонної служби, для того, щоб проводилися ці заходи і все було в рамках законодавства, оскільки багато земель в прикордонні – це і власності держави, в приватній власності. Тому для того, щоб не було в подальшому спекуляцій, чому там проводяться якісь роботи, ці зміни і проведені. Зазначу, що, або наголошу, як я й казав, що на всій ділянці державного кордону, на інших ділянках це смуга місцевості 30-50, але через ризики на напрямку Білорусі та Росії ця смуга збільшена аж до 2 кілометрів. Це не обов'язково 2 кілометри, це може бути і менша смуга місцевості, це буде залежати від рельєфу, від загрозливості напрямку, де, власне, і проводитимуться всі необхідні роботи для того, щоб укріплювати наш державний кордон України.
А що зараз відбувається на україно-молдовському кордоні? Чи є посилені заходи безпеки, які проводить саме Державна прикордонна служба там?
Ну, по кордону з Молдовою треба розуміти, що там є такий сегмент, як Придністров'я, де від моменту повномасштабного вторгнення Росії сили оборони, в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, посилили цей напрямок.
Так.
І ці заходи тривають і до цих пір.
В тому числі відбувається не тільки посилення підрозділами, це і проведення всіх необхідних інженерно-фортифікаційних робіт для того, щоб сили оборони мали можливість здійснювати всі необхідні заходи, перебуваючи на цьому напрямку. Бо і кордону з Молдовою на напрямку Придністров'я, і кордону з Білоруссю, окрім, звісно, також і кордону з країною-агресором, приділяється важлива увага. Ми розуміємо підступність ворога, ми розуміємо, що в будь-який момент за необхідності можуть бути створені або ж якісь провокації, тому ми маємо бути готові до всього і на всіх загрозливих напрямках, в тому числі і на сегменті Придністровському.
А з приводу перевірок паспортів, якогось спеціального режиму саме от на україно-молдавському кордоні відбуваються якісь посилені заходи?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що на кордоні з Молдовою на Придністровському сегменті рішенням уряду всі пункти пропуску зачинені, там не здійснюються заходи прикордонного контролю. Але, звісно, що обмежувальні заходи щодо перебування поряд кордону, вони проводяться, в тому числі і перевірка, хто перебуває, які громадяни поряд українського кордону.
А саме в'їзд-виїзд Україна-Молдова, не територія Придністров'я.
Там пункти пропуску функціонують і забезпечуються заходи прикордонного контролю. Звісно, що у всіх пунктах пропуску заходи прикордонного контролю вони посилені, в тому числі для того, щоб виявляти будь-яких осіб, які становлять загрозу нашій безпеці.
Пане Андрію, чи багато зараз бажаючих громадян Росії в'їхати на територію України або ж залишити територію України? Як зараз з цим справи?
Ну, хочу нагадати, що з 1 липня для громадян Російської Федерації введений візовий режим, і тільки маючи візу, вони можуть потрапити на територію нашої держави. За наявною інформацією, яка в мене була на кілька тижнів тому, тільки 12 віз було видано громадянам Російської Федерації для того, щоб вони могли в'їхати в Україну. Звісно, ці дані можуть на даний момент трошки різнитися, але я думаю, що це не кардинально. І ці ж 12 громадян Російської Федерації, які мали візу, вони в'їхали на той момент на територію нашої держави. Проте це переважно жінки, діти або люди похилого віку, і візи їм видавалися з такою більш гуманітарною метою, в тому числі для воз'єднання сім'ї.
Ну і знаємо, що з лютого та з початку лютого державним службовцям українським заборонено виїзд з території нашої держави. Звичайно, є певні причини. Ну і одна з них – це дозвіл і безпосередньо керівництва Державної прикордонної служби, стан здоров'я, ну і ще кілька причин. Пане Андрію, чи є у вас дані, скільки державних службовців після введення цієї заборони намагалися або отримали дозвіл на виїзд за кордон?
Ну, це не власне така заборона, це можливість виїзду за межі України виключно службовою метою.
Угу.
І ті зміни, які вніс уряд, вони чітко регламентують категорію, кого це стосується. На даний момент, за наявною в мене інформацією, близько 100 осіб, які підпадають під ці категорії, що визначено в постанові уряду, були не пропущені за межі України, бо вони не підпадали під вимоги пропуску, тобто вони не слідували в службове відрядження або не підпадали під виключення, коли жінки або ж чоловіки, які є батьками-одинаками, можуть перетнути кордон, слідуючи до своїх дітей, які перебувають за кордоном, або супроводжуючи їх. Ну і ще одне виключення, про яке ви також зазначали, це можливість лікування за кордоном. Таке право на пропуск може надати голова Державної прикордонної служби, але тут є також певне обмеження, не просто бажання поїхати пролікуватися, а це має бути підтверджено нашим МОЗом, що лікувальний заклад готовий прийняти таку особу для лікування за кордоном.
Угу. Зрозуміло.
Стосовно оперативної ситуації на тих ділянках фронту, де несуть зараз службу прикордонники, чи можете повідомити щось, що не є державною таємницею?
Ну, якщо акцентувати увагу, до прикладу, про кордону з Росією в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей, то, на жаль, ворог продовжує свої такі терористичні дії і обстрілює територію України щодня. Зокрема, з початку місяця нами зафіксовано близько 280 обстрілів цих територій. Це і по лінії кордону, і прикордоння, і це загроза не лише силам оборони, які знаходяться на посиленні цього напрямку, це загроза і мирним жителям, бо снаряди нерідко влучають і по населеним пунктам, по будівлям мирних жителів, нищиться інфраструктура. По сходу наші прикордонники, наші підрозділи продовжують мужньо утримувати свої позиції. Близько 70 обстрілів вони зазнали тільки протягом вчорашнього дня. Однак хлопці тримаються і фактично продовжують знищувати окупантів. Тільки за минулу добу було знищено більше 10 окупантів і ще більше отримали від наших хлопців поранення. Але ворог кидає дуже великі сили для того, щоб захопити позиції українських захисників. Найгарячіша ситуація, звісно, на Бахмутському напрямку. Там нападники фактично йдуть по трупам своїх же скажімо так, друзів, переступаючи їх і йдуть на позиції наших захисників, отримують вогонь у відповідь, гинуть, але чергова хвиля, чергова штурмова група йде за ними на наші позиції. Зазначу, що прикордонники також активно використовують і мінометні розрахунки, є активною наша повітряна аеророзвідка, яка вистежує скупчення ворога, їхні позиції і, власне, також коригує вогонь підрозділів Збройних сил України, артилерії, яка наносить ураження ворогу.
Дякуємо, пане Андрію, дуже дякуємо вам.
Дякуємо.
Андрій Демченко був з нами на зв'язку. Це речник Державної прикордонної служби України. Дякуємо вам.